Так, оце я без вій накладних. У мене, правда, тут ще від вій залишилась підводка, тому картина буде неповна. Я її змию вечором, можливо, зніму. Ось таке в мене нависше чудо на моїх оченятках. Якби його не було, мої оченятка були б прекрасні. А так, отак вона, ця шкіра пливе, пливе. Я не бачу навіть своїх вій. Це ще хороший стан. Зазвичай воно запливає сюди, все сюди і туди. Ну, якось так виглядає. Це капець. Я в шоці. Я просто в шоці. На перших порах що робила? Отак ходила, піднімала брівки і ходила. Та із-за того, що я так піднімала, в мене тут почали з'являтися зморшки. Бачите? Тому було вирішено. О, як я бровками. Тому було вирішено зробити. Бачите, я вже автоматично піднімаю їх. Тому вирішено було зробити блефаропластику. Завтра мені Джесі на 9:30. Буду робити в місцевій клініці мікрохірургія ока. Будуть лікарі робити. Що з цього вийде, я покажу. Маю надію, що оцього не буде. Так, все, блефаропластика, операція закінчена. Робили верхню. Тут дуже було багато гриж, дуже глибоко сиділи. Їх там доставали, я аж навіть вже відчула. А так все безболісно, приємно, як на нарощуванні лежала. Лікарі шуткували. Було все прекрасно. Кровить там, тут в мене просто проблема була по глазу. Ну, все нормально, тут не кровить, але тут воно значально. І тут була більша проблема, більше гриж і тяжчі якісь вони були. А так, результатом я довольна. Дуже довольна. Губи пересохли. Все, їду додому. Пройшла година, 2 години після операції. Відчуваю себе нормально, з'явилися синячки. Ну, це також нормально, всі розуміють. Було... У мене тут собака з кішкою гуляє, штурхає. Що сказали? Перший день не можна водити. Хоча я відкрила очі, я б зараз їхала, нічого мені не заважає. Так.
Капельки виписали, це перших пару днів, можливо, не буде змикання хорошого повік, тому, щоб не пересихала слизова, якщо пересихає, то капельки. Лежати горизонтально не можна, тільки в сидячому положенні. Так. А на сьомий день знімаємо шви, тейпи тут, якщо все нормально, не сочиться, приходимо на сьомий день. Якщо щось сочиться, щось ненормально, щось заболіло чи ще щось, не дай Боже, відразу не чекаємо, сказали, їдемо до лікаря. Вон кров пішла. Звісно, так як я поводжусь, не можна, потрібно бути обережним, що я трошки активно себе веду. Так не можна активно вести, потрібно спокійно бути. З цим очком у мене зразу проблеми були. Там, як це ж воно називається, грижка була, і дуже десь там далеко її доставали, ледве достали, що я навіть відчувала, як її доставали. Але, ну, там терпимо було все. Просто вона знаходилась в такому місці. На перший погляд лікарі думали, що в мене там просто чуть-чуть шкіри, яка дійсно заважає. Як тільки почали малювати і пінцетиками там притискати, як, то самі в шоці були, що в мене дуже великий надлишок шкіри був, який видалили весь, який я, скажімо так, за що я їм дуже вдячна. Так, вечір. Кровоточить перестало з уголків, але набрякло. Ось мої уголочки. І ось так. Кліпать стало легше, та й бачу краще вже, хоч більш набрякло, більш опухло. Це вечір. Це у нас восьма, пів дев'ятої вечора. 9 годин вже пройшло. Другий день. Де мої ватні палички? Другий день після блефаропластики. Все прекрасно, больових відчуттів ніяких немає взагалі. Можливо, за те, що я просто взагалі не ворушу цією частиною. Мені тут наклеїли тейп, тут наклеїли і зверху та заклеїли так, що я тільки ледь кліпаю. Тому взагалі ніяких больових відчуттів немає. Мало того, зникли мої зморшки. Ось тут в мене були морщинки, а зась їх нема. І тут були. Тут чуть-чуть, і це лише за 2 дні. Чому? Тому що ось ця частина обличчя в мене не ворушиться взагалі. Тейпи так от тримають. Джесі, наклеїли мені знизу тейпи для того, щоб набряк не йшов зверху на низ. Тейп сюди наклеїли.
І тут заклеїли. Тому набряк оце тільки в цих частинках, де є. Так, синячки присутні, ну, такі червоненькі, то не страшно. Так, задоволена. Погляд змінився. Це я побачила відразу після операції, тільки вийшла. Звісно, зараз вже все напухло там сильніше, але все одно погляд інший. Ну, краще без тієї шкіри. Так, всім привіт. Волосся в мене грязне, тому що сказали не мити 3 дні голову. Тому вибачаюсь, я хотіла якось під душем стати так. Ну, не ризикнула, щоб не намочити. Сказали тут все. Так, сьогодні четвертий день, третій було все теж, все нормально. А ось одне очко в мене тут трошечки вийшов. Я спала, прокинулась і було, ну, все в таких цих виділеннях таких. Виділення я, ну, очко відкрила нормально, просто воно позасихало, вже таке липке було. Я обережно ватною паличкою, у мене є стерильні з медичної аптечки, протерла, витерла тут і все. Так, всім привіт знову. Сьогодні у мене дев'ятий день. З цим оком у мене проблем взагалі, дев'ятий день після блефаропластики. З цим вічком у мене взагалі проблем немає ніяких. Завтра будуть знімати всі повністю шви. Нагадаю, що лікар мене зразу попередив, що вона знімає шви на сьомий, 10-й день. Тому що я бачила, що і на третій, на шостий знімають. Мій лікар знімає так, значить так. Проблем не було ніяких, нічого. З цим очком у мене з самого початку були проблеми. Там вони щось не могли достати, коли видаляли якусь грижку чи щось вони там видаляли. Потім воно загоїлося. Ну, як вам сказати, неоднаково загоювалося. Так, воно майже у всіх, я думаю. Це перше, ну, скоріше загоювалося, це так, на півдня запізнювалося. Все було нормально, коли одного разу, мабуть, на п'ятий день, так, на п'ятий день, в мене три вівчарки, я заходжу у двір, і одна з моїх вівчарок підстрибує вгору, і щоб не вдарила, тому що такі випадки були, вони не кусають нічого, вона від радості облизує там мене і носом тикає в обличчя. І вона, я бачу, що летить мені прямо в цей глаз, і я сильно защурилася. І там щось мені почало боліти. Боль була така, я до болі винослива, тому я на це не звернула, звісно, уваги. Вечором у мене вже очко напухло тут, нижня повіка, і на слідуючий ранок почала виділятися з верхньої повіки, з-під наклеєчки цукровиця. Я пішла до лікаря, вони мені просушили, сказали, що один шовчик розійшовся трішки, але він вторично схопився сам, а другий чуть-чуть надірвані, ну все більш-менш нормально. Єдине, що не потрібно, щоб ця цукровичка, яка виділялася, щоб замокала.
Чи запрівала там, тому вони її мені око обробили, підсушили якимось там розчином. Ну, можна зеленькою, але зеленька це як не естетично було б. Тому вони мені підсушили якимось розчином, все заново заклеїли. На слідуючий день я прийшла, сукровичка це вже не виділялася, це було вчора, але на перев'язки я ходила щодня. Ну, як щодня? Позавчора ходила, сьогодні зранку самого, вже в обід і ввечері мені сказали ще помазати мазю флаксал вже самостійно. Вони мені так заклеїли, щоб я могла сама відклеїти, намастити і приклеїти. І завтра вже будемо знімати шви. Шви знімати, вони попередили мене, що тут повністю знімуть, тут частично, тут і тут. А посерединці, цей, де розійшовся, там, можливо, ще залишать на 1-2 дні. А так, відчуття, погляд зразу змінився. Я це бачу, я дуже довольна. Не розумію, чому я раніше не зробила, чого я боялась. Так, ось так тепер виглядає моє очко. Боже, стрілочка піднялась, це прекрасно. Там червоненьке, але воно все зійде. Я в шоці. Мені тепер і краситися не потрібно. Я думаю, що татуаж буде. Боже, які молодці лікарі. Я така рада. Хай вам ручки не болять. Ось там, де розійшовся шовчик, вони червоненькі, але воно зійде, воно просто підпухло. А ось в уголках аж сюди він. Його тут взагалі не видно, але тут ще він в крові. Ось так воно сховається в складиш. У мене такого ока не було навіть коли я була молодою. Я в шоці. Просто в шоці. Так, все ж таки, мабуть, я собі зроблю на осінь, значить, і нижню блефаропластику, тому що, бачите, ось тут також шкірка. І воно тоді буде виглядати ось так. Ось так. Чому на осінь? Тому що не можна по сонцю ходити буде, вже запізно, треба було відразу робити, але ж нічого страшного. Боже, сказати щось це. Я просто в шоці. Бачите, воно там, вони так мені сховали його. Зараз я оброблю маскою і заклею обратно. Завтра, як знімуть шви, покажу, що там вийшло. Ну що ж, зняли мені шви. Дуже рада. З цим очком все нормально, все загоюється. Бачите, там почервоніння. Оце там у мене був посерединці надрив шва. Прогнози хороші. Лікар сказала, що все, ну, що зробимо так, що видно нічого не буде. Тому я дуже довольна. А всі перев'язки, все оце, що я їздила, це вже було мені безкоштовно. Зняття швів також безкоштовне.
Я тільки заплатила, коли прийшла на саму операцію. Консультація до операції також була безкоштовна. Я заплатила уже після того, як я вийшла з операційної, за саму операцію 15 тисяч, тому що в мене було не тільки там блефаропластика, а й там ще щось. Ще щось вони шили, зашивали, вирізали, складали. Тому моя операція обійшлася в 15 тисяч. Від 12 до 15 тисяч у нас в місті. І все. Оце десь якесь там щось, не дай Боже. Вона сказала, зразу до неї приходиш, без черги, без нічого, без запису. Вона забирає, я так і ходила. І це все безкоштовно. Вона мені і мазями мазала, там обробляла, підсушуючими якимись розчинами, ці тейпочки переклеювала. Це все було безкоштовно. Тепер, через 2 неділі, я ще прийду в понеділок, вона гляне на мої результати, як там. Ну, сказала, що динаміка хороша в мене, все загоюється, запалення проходить. Потім пройде ще 2 неділі, і я йду до неї вколоти, проколоти вона мені має препарат Реджуран. Вона рекомендує, вони постійно його проколюють після операції, результат просто прекрасний. Він прибирає, здається, синячки, зморшки і шрами. Мені взагалі-то його проколюють через 2 неділі, там залишають залишок і доколюють знову через 2 неділі той залишок. Мені запропонували через 2 неділі, потім залишок і потім ще одну дозу препарата. Його раз в 3 місяці там десь приблизно так можна проколювати, але щоб оце тут запалення не було в мене ніяких з ним, щоб з запаленням цим не було ніяких проблем, шрамиків, нічого не залишилось, то мені так запропонували, я повністю згодна. Лікарю довіряю на всі 100. Ну, так я дуже щаслива. Я от постійно дивлюсь на себе. Що вам хочу сказати? Таких очок у мене замолоду не було. Це просто шик і блеск. Я навіть не знаю тепер, як краситись. <laughs> Тому що там повіко мене висіло, я не могла, я тільки між рісничку могла прокрасити. Буду вчитися краситись заново. Та це не хіба ж... Ну, я вважаю, що це не проблема. Ось так. Так що, дівчатка, не бійтесь, нічого страшного. До речі, коли знімали шви, взагалі не боляче. Хтось говорив, що ніби ну, ніби блискавка там так по всьому оку, хтось ще щось. Не знаю, я взагалі дивилася, я швів майже в себе не бачила. Син сфотографував на телефон, дуже збільшив, і тоді тільки було видно шви. І вони мені здавалися вже під шкірою. Я думала, що буде боляче. Нічого подібного. Я прийшла на такий препарат якийсь там, положила бороду, лобом вперлася. Я навіть не відчула. Вона каже, так, уже ці зняті, ці зняті. О, каже, і тут хорошо це тримається, я це знімаю. Каже, ви що там, ну, запитує мене, чи боляче, чи щось я відчуваю. Ну, я відчувала, що вона там щось робила пінцетиком, там холодний пінцет, і там відрізала. Ну, тут шовчик був з ниточкою, так торчав до... Я ту ниточку відчувала.
Але як витягували, боль чи там ще щось, нічого. Отут, ну там був під кірочкою, і то я відчула не як шов, а кірка, ну, цукровиця, чи як вона, присохша була. І от вона її легенько відірвала, ну, відхилила. От те я відчула. А так якось я не знаю. Взагалі, <laughs> я думала, буде боляче. Ну, от болі не було, я прийшла, мене обезболили, зробили мені операцію. І болю я більше не відчувала. Я думала, вийду, пройде це обезболююче, мені буде боляче. Ні. Бо за рахунок того, що було тейпами заклеєно зверху, знизу, взагалі я тільки і ледве кліпала очима, тому болі я, мабуть, через те, що воно нічого там не ворушилося, і не відчувала. Потім також нічого не відчувала, оце, що заважали тейпи на очах. От їх я відчувала, вони заважали. Уже на день сьомий я з ним звикла до них, уже все було нормально. І <clears throat> я очікувала, що буде трошки хоча б там ну, не щекотно, боляче після того, як ну, під час того, як будуть знімати шви. Ні, болі я не відчула. Мене взагалі-то низький порог до болю. Я там під час укола, там, як розповідають косметологи, там ботокс хочуть підколоть, вколола, вона, ай, о, в обморок падаю. Ні, мене такого немає, не задихаюся, <laughs> нічого, паніки немає. Тому і, до речі, що на днях це я помітила, я так думала, і сьогодні лікар мене, до речі, запитала, як мене загоюються шрами. Чи швидко, чи ні, ну, поранення різного роду. І якраз за 2 дні я, ну, обдумувала там дещо. І от подивилася, мене дуже часто руки пошкоджені, ножами, там дуже часто я ріжуся. І мене не видно шрамів взагалі. Я навіть не пам'ятаю, де, якщо чесно. Так дивилася. І тут ось на цій руці в мене був ось такий ожог. Я об лампочку, та, що гріє тварин, присмалила руку. Там був дуже великий шрам. Взагалі, не шрам, отака була в мене рана. Вона, звісно, шкіра облізла зразу ж. Навіть сліда немає. Перший рік, до речі, десь перший рік півроку було п'ятнишко таке темне, а потім його взагалі не стало. Тож, будемо надіятися, що все буде добре. Та я вже довольна результатом, якщо чесно. Всі ці шраміки всі в складочку ховаються, тому якось так. Все, на все добре. Вже наговорила. Приїхали сьогодні в місто. Так, вчора мені зняли шви з очей. Сьогодні вже пройшли сутки. І ви погляньте, тут, на цьому очці, я навіть не бачу, де він. Ось тут трошки червоненьке видно. І тут я перед зняттям швів почухала, бачите?
Рекомендую всім спати в масках. Тоді, от я сьогодні спала у масці на очі і зловила себе знову, що я там воно дуже загоюється і дуже чухається. Зловила себе на тому, що хочу знову почухати. І от я маску просто потерла. Не по-живому, не пошкребла. Тут ще червоненьке, оце де розійшовся шовчик. А тут взагалі нічого не видно і в уголку не видно нічого. Ось вам ближче це очко. Я дуже довольна. Я вже можу навіть не накрашена вийти. Скажімо так, не соромлюсь своїх очей і можу не накрашена вийти, тому що трошки хоча б видно татуаж. Татуаж я поновлю літом, зараз ще не можна. Всім привіт! Сьогодні 12-й день після операції. Уже 2 дні, як зняли мені шви. Перший день було почервоніння, відразу як витягнули шви. О, так, шви нитки, господи. Зняли мені ці ниточки. Почервоніння чуть припухше на слідуючий день. Все нормально, було не боляче взагалі. Так, показую результат. Як це наблизити? Це очко. Вам щось видно? Мені ні. Результатом дуже задоволена. Це очко тут був, розійшовся мене шовчик посередині. Він ще червоненький, та він, ну, просто чуть довше йому потрібно загоюватися. Потім мені проколю ще реджуранчиком, і він зникне також. Результатом дуже задоволена. Мене таких очей не було навіть замолоду. Ніяких повік не звісає. Мене навіть видно стрілочки з розтушовочкою, які я робила, і їх ніколи не бачила. Мені дівчата підняли там, що змогли, зробили, і на цьому все. Так, я червоненька, тому що у нас вітер великий був, ходила по вулиці. Потрібно доробити відео. Реджуранчиком, так, за реджуранчик сказала. Ну, все, в принципі, кліпаю нормально, нічого ніде не тягне, не болить. Бровки вчуся не піднімати, тому що і піднімаю ось так, але я їх оце всього можу і підняти. Ботокс ще в мене не колотий і не проколений. Колола його рік назад, тому його тут давно вже немає. Але бачите, всього можу бровки, тому що натягнута дуже шкіра. Все, що могли лікарі, вирізали. Це у мене така форма ока, очко глибоко посаджене, тому навіще ось тут все рівно залишається, але не так, як було.
Болю я взагалі не відчула. Отут прокололи мені укольчиком дирочку, щоб канюлечкою обезболююче. Оце я відчула. І на цьому все. Більш ніякого болю я не відчувала. Незручно було з тейпочками ходити, да, незручно. Вони перших пару днів геть заважали, потім вже звикла до них. Коли зняли, ну, дуже рада була, але таке. Ще раз покажу результат. Ближче, можливо, я не знаю, сфокусується воно чи ні. Ось мене шовчик ось звідси, звідси аж сюди. Ховається в складочку. Все, на цьому буду закінчувати відео. Можливо, ще потім покажу результат по реджуранчику. Так, здається, все сказала. Результатом дуже задоволена. Всім, хто вагається, раджу не вагатися.